Гречка – це зерноподібне насіння, яке росте в різних частинах світу. Це популярна зернова культура Східної Європи, і багато хто вважає її суперпродуктом. Важко уявити наше традиційне меню без страв із гречки. А для багатьох, навіть європейських країн, гречана каша – екзотична страва. Цікаві факти про гречку. Гречка – це псевдокрупа, тобто вона має багато спільних властивостей зі злаками, але не походить з трави, як більшість інших злаків. В ботаніці гречку вважають горіхом, ми вживаємо в їжу кашу з її очищених насінин. Хоч і називають її крупою, але насправді є насінням, а не зерном. Вона належить до сімейства Полігонасе, спорідненого з ревенем і щавлем. Гречка – це швидко зростаюча однорічна трав'яниста рослина з серцеподібним листям, що росте на червонуватих порожнистих стеблах. Білі квіти запилюються бджолами та іншими комахами, а ядра насіння трикутної форми вкриті міцною темно-коричневою або сірою шкіркою. Гречка вирощується вже понад 6 тисяч років і була важливою культурою в стародавньому Китаї та Гімалаях. Використовується в різних харчових продуктах, включаючи продукти для сніданку, борошно і локшину. Гречана локшина, відома як соба, є невід'ємною частиною японської кухні, особливо під час святкування Нового року. Гречку також використовують як корм для худоби та як покривну культуру для покращення стану ґрунту. Густий ріст гречки допомагає пригнічувати бур'яни, а її коріння виділяє органічні кислоти, які розблоковують поживні речовини в ґрунті, що робить її чудовою сидеральною культурою. Гречка може процвітати на бідних ґрунтах, де інші культури можуть зазнати труднощів, що робить її цінною культурою в різних регіонах. Квіти гречки дуже привабливі для бджіл, а гречаний мед – популярний і дуже ароматний сорт меду. Гречка швидко росте, дозріваючи всього за від 10 до 12 тижнів, що робить її придатною культурою для коротких вегетаційних періодів. Гречка – дуже поживний цільнозерновий продукт, багатий на білок, клітковину та складні вуглеводи. Гречка – одне з небагатьох рослинних джерел повноцінного білка, що містить усі 9 незамінних амінокислот. Гречка не містить глютену, що робить її чудовою дієтичною альтернативою для людей з целіакією або непереносимістю глютену. В одній порції смаженої вареної гречаної каші приблизно 150 грамів міститься 5,68 грама білка, 1,4 грама жирів, 33,5 грама вуглеводів, 4,5 грама клітковини. Вітаміни, зокрема тіамін, рибофлавін, ніацин, фолат, вітамін К та вітамін В6. Мінерали такі як калій, фосфор, магній, кальцій і залізо.
Користь для здоров'я. Зміцнення здоров'я серця. Багата на клітковину, гречка може знизити кров'яний тиск і поліпшити здоров'я серця. Включення гречки в раціон може допомогти поліпшити рівень холестерину, знизити ризик серцевих захворювань, діабету, інсульту та ожиріння. Покращення травлення. Високий вміст клітковини в гречці підтримує ефективне травлення і допомагає їжі рухатися по травному тракту. Вона також містить ніацин, необхідний для перетворення поживних речовин в енергію. Контроль ваги. Високий вміст білка в гречці призводить до більшого насичення при меншій кількості калорій, що допомагає контролювати вагу. Контроль діабету. Як джерело складних вуглеводів, гречка допомагає контролювати рівень глюкози в крові, сповільнюючи травлення і підтримуючи стабільний рівень цукру в крові. Гречане борошно використовується для приготування коржів на сковорідці, які в Сполучених Штатах Америки та Канаді називають гречаними кексами. Для чого обсмажують гречану крупу? В продажу є два види гречаної крупи: смажена і необсмажена. Гречану крупу обсмажують з кількох кулінарних і практичних причин, а для задоволення різних уподобань і цілей можна придбати як світлу, так і смажену крупу. Обсмажування гречаної крупи надає їй насиченого горіхового смаку. Процес підсмажування підсилює природні смакові якості гречки, роблячи її більш привабливою для багатьох смаків. Обсмажування надає гречаній крупі хрусткої текстури, що може бути бажаною якістю в певних рецептах, зокрема для приготування розсипчастої каші. Обсмажування може допомогти зменшити вміст вологи в крупі, що потенційно подовжує термін її зберігання. Це робить смажену гречану крупу зручним варіантом для зберігання та подальшого використання. Наявність як легкої, так і смаженої гречаної крупи задовольняє різні споживчі вподобання. Дехто може віддати перевагу м'якшому смаку легкої гречки, в той час як інші можуть шукати насичений смак смаженої крупи. Гречка – це універсальний і поживний продукт харчування з чудовим харчовим профілем. Різноманітне застосування в кулінарних стравах та робить цей продукт цінним.